А зараз маємо можливість дізнатися про стан енергетики в Україні. До ефіру долучаємо Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Черговий удар нанесли росіяни по Україні, цілили по енергетичних об'єктах, зокрема по Полтавщині, по газових свердловинах і компресорних станціях. Розкажіть, які наслідки і у разі повторних ударів, які ризики у забезпеченні газом населення?
Дійсно, ворог не полишає надії, продовжує обстріли, комплексні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, газової інфраструктури. Фактично, за рахунок ефективних дій енергетиків забезпечено постачання природного газу зразу відновлено по Полтавщині. Звісно, є превентивні та заходи додаткового протидії таким крокам ворога. На сьогодні хочеться зазначити, що саме за рахунок професіоналізму робітників газової сфери, їх відданій роботі 24/7, вони саме приступають, утилізують наслідки, роблять все необхідне для того, щоб люди залишались з теплом, залишались з світлом, щоб всі мали газопостачання в своїх домівках для побутових потреб. Ми вдячні насправді силам ППО, ЗСУ за те, що вони максимально вживають заходів, щоб захищати нас і протидіяти тим комплексним атакам, які щоночі відбуваються на енергетичну інфраструктуру та й на країну в цілому. Саме злагоджена взаємодія сил та засобів фактично дає нам змогу забезпечувати стійкість енергосистеми. На сьогодні робиться фактично все, досить багато нестандартних підходів для того, щоб мінімізувати наслідки таких дій ворога.
Ну, це вже не перші удари саме по газовій інфраструктурі. Чи вистачить в Україні газу до завершення опалювального сезону? У «Нафтогазі» заявили, що імпортують газ. Тож в яких обсягах і в кого планується закупити додаткове пальне у лютому-березні?
Дійсно, ми маємо оперативні дії і формування завжди прогнозного балансу, який робимо спільно між оператором ГТС, оператором підземних сховищ газу, основними суб'єктами ринку. Ми бачимо всі технічні параметри роботи системи, виходимо з прогнозних режимів роботи. Як бачимо, незважаючи на зупинку транзиту, газотранспортна система працює чітко, злажено, збалансовано. І на сьогодні всі ризики ми, звісно, беремо до уваги. Ми маємо гарантовані потужності на міждержавних з'єднаннях з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією. І фактично ми бачимо необхідні кроки для того, щоб збалансовувати енергосистему, навіть враховуючи такі дії і такі комплексні атаки, які здійснює ворог, вже не вперше дійсно. На сьогодні відповідні дії, звісно, по додатковому імпорту здійснюються зі сторони НАК «Нафтогазу». Ми бачимо, що <clears throat> саме забезпечення необхідних об'ємів для безпеки постачання з сторони НАК «Нафтогазу» здійснюється в частині імпорту додаткового природного газу. Важливим, зокрема, також є і проходження періоду за прогнозних наднизьких температур, які ось зараз ми бачимо похолодання. Фактично до цього ми готувались, здійснення необхідного і забезпечення необхідні режими роботи газотранспортної системи. Тому, в принципі, ми хочемо сказати, що незважаючи на ті дії ворога, на ті комплексні атаки ракетні з використанням різнотипних ракет, балістики, шахедів, які практично щоночі запускаються, газотранспортна система, в цілому ринок газу працює стабільно, і ми реагуємо максимально оперативно для того, щоб утримувати систему і щоб світло, газ, тепло було в домівках громадян.
Перейдемо до світла. Яка ситуація в енергосистемі наразі? Чи застосовуються сьогодні обмеження енергопостачання? Адже температура, як ви вже зауважили, вона знизилася. І від початку тижня для бізнесу були введені графіки відключень, так? Чи поширюватиметься це на населення?
На сьогодні, виходячи з прогнозного балансу споживання, графіки не застосовуються. Варто зазначити, що ми вже пройшли практично 2/3 зими, навіть більше, і на сьогодні енергетики показали свою професійність, оскільки оперативно вживають всіх аварійно-ремонтних заходів, необхідних тимчасових схем та повноцінних ремонтних робіт для того, щоб енергосистема працювала. Дійсно, єдина причина, на жаль, застосування обмежень, які періодично є вимушеним кроком для утримання енергосистеми цілісною, для утримання збалансованості за тих доступних ресурсів. Тому на сьогодні ми бачимо, що російський терор фактично не досягає своєї мети, постійні ворожі обстріли нашої енергосистеми, пошкодження об'єктів енергетичної системи, генерації, передачі електричних мереж, розподілу електричної енергії. Ми забезпечуємо системне відновлення, ми працюємо щодня, щодоби якраз над тим, щоб енергосистема забезпечувала стійкість та були прийняті всі необхідні рішення, всі необхідні дії, як на технічному рівні, як на рівні аварійно-ремонтних бригад, так і на рівні прийняття ключових рішень для того, щоб система залишалась стійкою.
І на завершення, пане Миколо, Верховна Рада ухвалила законопроект щодо закупівлі у Болгарії двох ядерних реакторів для Хмельницької атомної станції. Чи означає, що процес добудови енергоблоків після закупівлі може розпочатися? В які строки і що стане джерелом фінансування цього проекту?
Дійсно, рішення Верховної Ради є досить важливим, адже воно дає змогу купити те необхідне обладнання, яке фактично дає нам змогу швидко закінчити і довершити будівництво на існуючих корпусах, які фактично вже зведені в попередні роки. Це дасть нам додатково 2,2 гігавати потужності нашій енергосистемі, що є вкрай важливим на сьогодні. Це значне насправді посилення для об'єднаної енергосистеми України. Для добудування Хмельницької атомної електростанції планується також залучити додаткове кредитне виключно фінансування та кошти Енергоатому. Тому на сьогодні це також питання покриття дефіциту, перш за все, дефіциту потужності. Навіть якщо війна закінчиться, закінчаться активні бойові дії, дефіцит фактично буде, оскільки буде збільшуватись споживання. І здійснення таких комплексних проєктів наперед на сьогодні є вкрай важливим, особливо в умовах окупації Запорізької атомної електростанції. Воєнна відбудова вимагатиме багато енергії, причому дешевої енергії, доступної електричної енергії, яку можуть дати саме атомні енергоблоки, атомні енергостанції. На сьогодні хочеться зазначити, що атомна енергетика фактично є основою нашого енергетичного балансу практично на протязі всієї історії незалежності України. Хочу зазначити, що добудову цих блоків також підтримало МАГАТЕ, як основна міжнародна організація, яка забезпечує моніторинг радіаційної та експлуатації атомної енергостанцій. Також американська компанія Westinghouse, яка є провайдером палива для більшості блоків України, підтвердила можливість постачання палива, саме американського палива, для цих блоків двох добудованих. Тому Westinghouse офіційно підтвердив, що реактори, які знаходяться в Болгарії, повністю підходять для двох блоків Хмельницької атомної електростанції. Це вкрай важливо, адже це є значною міжнародною експертизою, яка свідчить про якісність і правильність реалізації таких проєктів саме зараз.
Тож, що стане джерелом фінансування?
Кредитні кошти та власні кошти Енергоатому, які зазначив.
Пане Миколо, я вам дякую за інформацію, за те, що ви з нами були в ефірі. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.